Свіжі круасани та запашна кава. Через нестачу працівників власники чернівецької кав'ярні самі готували та обслуговували відвідувачів. З якими ще викликами бізнес стикнувся під час війни та що робить для розширення власної справи.
Кав'ярню у 2020 році відкрив підприємець Тарас Ткачук зі своєю дружиною. Ідея виникла, коли подружжя перебувало у Польщі.
Ми відвідували такі схожі заклади за тематикою та асортиментом. І нам в Чернівцях цього не вистачало. Тобто французької випічки, теплого, класного колективу і саме варіації різних страв французької кухні.
У кав'ярні в середньому за день обслуговують понад 100 відвідувачів. На початку повномасштабного вторгнення не було кому працювати.
Було така проблема, що ми не справлялися з роботою. За рахунок того, що багато було переселенців з сходу в цю західну частину України, і людей було надто багато, а працівників, які перші дні повиїжджали, наприклад, за кордон, і приходилось самому ставати на процес, робити каву.
Цьогоріч, щоб знайти працівників та масштабувати бізнес, підприємець подав заяву на отримання гранту «Є робота». Для цього звернувся до регіонального офісу Центру роботи з мікро та малим бізнесом «Зроблено в Україні» у Чернівцях.
Обладнання, не вистачає обладнання, а воно дороговартісне. Тобто з грантом, з кошти, які виділяє грант, ми могли би закупити нове обладнання, яке би пришвидшило нашу роботу.
З 15 квітня 2024 року до офісу «Зроблено в Україні» у Чернівцях звернулось понад 70 підприємців. З них 6 подали заявки на мікрогранти.
Під час розгляду бізнес-планів тут комісією, наскільки мені відомо, основні питання виникають, це питання, можливо, неправильного прорахунку податків. Дуже важливо розуміти, коли бізнес є з застосуванням орендованих якихось площ приміщень, то необхідно нашим шановним пошукачам грантів, да, тим, хто претендує на отримання такої допомоги від держави, чітке усвідомлення, скільки коштує така оренда, де саме ви будете орендувати.
Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини C4.